Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось на ігрову гарнітуру Darkless G H дев'ять А. Поїхали! Перше, з чого ми почнемо, це комплект. В комплекті ми з вами зможемо знайти самі навушники, також перехідник, який розділяє окремо навушники та мікрофон для підключення до вашого персонального комп'ютеру, а також інструкція. Самі навушники виконані з пластику, а точніше А Б С пластику, а амбушюри із шкіри. Є оголів'я, яке регулюється під вашу голову, тобто тут ви не можете його розширяти або зменшувати, просто воно автоматично буде підлаштовуватись під розмір вашої голови. Бачимо гнучкий мікрофон і одразу декілька слів про його технічні характеристики. Частотні характеристики даного мікрофону від п'ятдесяти до дванадцяти тисяч герц, а чутливість складає мінус тридцять вісім децибел плюс-мінус три децибели. Якщо казати про динаміки, то діаметр їх складає п'ятдесят міліметрів, а чутливість від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Опір складає тридцять два оми, а чутливість сто децибел. Для підключення до ваших девайсів використовується кабель на два метри, чого буде достатньо для підключення як до ноутбуку, так і до настільного комп'ютера. Як я вже сказав на початку, в нас є два штекери для під'єднання. Перший – це ю ес бі для подачі живлення, щоб в нас працювала наша ар джі бі підсвітка, і також три п'ять, який без перехідника буде працювати одразу і на навушники та на мікрофон. Але якщо у вас два порти окремо на динаміки, окремо на мікрофон, використовуємо перехідник. Що стосується ар джі бі підсвітки, то вона в нас є в трьох місцях. Перше – це в нас логотип Canyon Gaming, який є на лівому та на правому вусі, і ще є невеличка підсвітка по контуру нашої амбушури. Також в нас підсвічується оголів'я і ще є білий лед індикатор на самому мікрофоні. Тому якщо ви будете грати у ігри онлайн та використовувати свою веб-камеру, то буде виглядати стильно, тому що навушники повністю світяться. Що стосується керування гучності, то на лівій амбушурі ми зможемо знайти колесо, за допомогою якого і регулюється гучність. Воно розташовано позаду навушників, і це дуже зручно, тому що прямо у грі ви зможете зручно змінювати вашу гучність. Ну і важливий факт, дані навушники мають вагу двісті вісімдесят грам. Це доволі таки мало, і тому через деякий час ви перестанете відчувати їх у себе на голові. Більше детальної інформації про ці навушники зможете знайти на нашому сайті або на сайті виробника.